Єднання заради розвитку. У Калуську громаду завітала делегація із Миргорода на чолі із міським головою. Під час їхнього візиту підписали меморандум про співпрацю у формі реалізації спільного проєкту розширення можливостей для забезпечення сталого розвитку Миргородської та Калуської громад.
Ми щиро раді, що у нас є така дуже хороша дружня громада на Полтавщині, так, і відповідності надалі ми будемо розвивати різні зв'язки з ними, культурні, освітні, спортивні, можливо, різні там бізнесові, економічні, тобто ті зв'язки, які дозволять все ж таки нам бути ближче між громадами цілої України. Так само, так як оскільки ми досить популярна громада, яка має досить багато міст побратимів за кордоном, ми будемо спільно з нашою громадою в Миргороді розвивати різні грантові проекти, різні побратимські проекти якраз в напрямку роботи з європейськими країнами. Ну, я сподіваюся, що ця співпраця скоро покаже свій вагомий результат.
Калуська та Миргородська громади планують співпрацювати у сферах розвитку бізнесу, інфраструктури, охорони здоров'я та освіти. Важливими напрямками залишаються міжнародна співпраця та обмін досвідом для покращення муніципальних послуг.
Питання, якщо конкретно говорити, це медицина, житлово-комунальна сфера, ну і розвиток взагалі місцевого самоврядування. Питання очисних. У нас це саме, мабуть, болюче питання в місті, це питання очисних споруд. Питання забезпечення теплом. Також у вас воно по одному, у нас по-іншому вирішується, але це спільне питання, ну, багатоповерхівки я маю на увазі, централізоване опалення. Це також може спільне питання. І якраз оці теми, які зараз такі проблемні, вони можуть спільними бути для якихось спільних проєктів.
У день візиту на Калущину миргородська делегація відвідала основні соціальні та інфраструктурні об'єкти міста. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.